Ну що ж, третій епізод вийшов трохи цікавішим за минулий, в першу чергу за рахунок більшої кількості подій та швидкого розвитку сюжету. Нас продовжують поступово підводити до четвертого епізоду, де відбудеться перша грандіозна битва, яка скоріше за все стане кульмінацією сезону. В огляді максимально розберу все, що нам цікавого показали в третьому епізоді, проведу паралелі з книгою, розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями та думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. В третьому епізоді нарешті відбувся перший повноцінний конфлікт громадянської війни, але як висловився член Малої Ради Джаспер Вайлд та кастелян Гаренхола Саймон Стронг, це можна трактувати як продовження багатовікової ворожнечі Бракенів і Блеквудів. На жаль, скасування першого приквела Гри престолів під назвою Кривавий місяць позбавило нас потенційного шансу дізнатися, з чого все почалося. Тим не менш, тепер ми маємо успішний приквел, завдяки якому вже отримали зелене світло такі серіали, як Лицар Семи Королівств та десять тисяч кораблів. Хоч третій епізод і отримав назву Спалений млин, що відсилає до одноіменної битви, на жаль, саму битву залишили за кадром. Це відразу нагадало мені битву між Старками та Ланністерами в першому сезоні Гри престолів, яка не була знята через обмежений бюджет. Битва під Спаленим млином не така масштабна, як битва за Рукс Рест, яка відбудеться в четвертому епізоді, хоч її також не можна назвати невеличкою сутичкою, тож трохи дивно, чому її вирішили взагалі не показувати. Звичайно, творцям шоу потрібно було б представити більше дійових осіб, але, як на мене, це можна було б вмістити хоча б в десятихвилинну битву. Якщо максимально розтягувати події з книги, то будь ласка, а якщо показати битву, то ейч бі о або грошей немає, або ще щось придумають. В підсумку ми не отримали взагалі нічого, що дуже розчарувало. Третій епізод, як і перший, багатий на нових персонажів, про яких розповідатиму протягом усього відео. Вперше на екрані з'являється Давос Блеквуд, який не згадується у книзі і також невідомо, ким він є для глави дому. Блеквуди, як і їх північні друзі по вірі в старих богів, підтримали чорних, а ось Бракени зелених, що нам стає відомо з початку епізоду. За кадром був убитий батько Бена Блеквуда Семвел, якого ми бачили у першому сезоні, та який вбив Джерела Бракена. Також залишається за кадром тітка кривавого Бена Алісанна Блеквуд, також відома як Чорна Алі, яка, за словами Блеквудів, у цій битві вбила Амоса Бракена, чим помстилася за брата Сема, якого той вбив. Як помітно з епізоду, лорд Амос не згадується на екрані, натомість у битві помирає його племінник Айрон Бракен, який не згадується у книзі, а ось Амос чомусь залишається живим. Принаймні Еймонд не згадує його смерть під час засідання Малої Ради. Мейстер Орвіл, а згодом і Деймон знову згадують сюзерена Блеквудів і Бракенів Гровера Таллі. А згідно книги, Верховний лорд Тризуба хотів підтримати короля Ейгона Другого та Зелених, але він був надто старим і прикутим до ліжка, щоб це зробити. Його онук і спадкоємець сер Елмо Таллі віддавав перевагу Рейнірі і Чорним, проте зберіг прапори Таллі в Ріверані. Тут схожа ситуація, як і з Тірелами, в яких васали теж обрали різні сторони, що не дозволило матері лорда Лайонела Тірела остаточно вибрати Сторону. Як я говорив у минулому огляді, саме Місарія попередила про прибуття Аріка Каргайла на Дракон Камінь. Саме цим вчинком білий хробак вирішила виторгувати собі місце при дворі Рейніри. З епізоду помітно, що Місарія стала повноцінним майстром над шептунами, ким вона і була у книзі. Хоч в серіалі про це не говориться, проте її дії та діалоги з Рейнірою це підтверджують. Також мене зацікавила фраза про Сі Смоука, що він поводиться досить дивно останнім часом. Як я говорив в одному із минулих відео, де розповідав цікаві факти про серіал, думаю, що все ж згідно з серіалу Лейнор помер за кадром, що нам і натякнули в цьому діалозі. Тож, можливо, саме по цій причині дракона зможе осідлати новий вершник. Напевно, Рейніра, коли побачить це, дуже здивується та зрозуміє, що сталося з її колишнім чоловіком, якому вона дала втекти в Есос. В епізоді знову піднімається питання спадкоємності трону Дріфмарка, але тут дуже складно щось розповідати, щоб не спойлерити наступний сюжет. Можу тільки відмітити, що обоє досі залишаються при своїх думках. Рейніс не хоче бачити бастарда Джофрі лордом припливів, а ось для Корліса важливий спадок, як він колись висловився. На відміну від книги, найменші сини Рейніри, принци Ейгон і Візеріс, не відправляються в долину Арен разом з Джофрі. Хоч це і не дуже важливо, але Рейна Таргарієн привезла із собою в долину кладку із трьох яєць, а не чотирьох. Крім того, Рейніра згадує двох драконів – Грозову хмару дракона принца Ейгона та Тераксиса, дракона Джофрі. Цілком можливо, що дракон принца Візеріса вилупиться вже в долині, що ще більше підкосить Рейну та засмутить її через те, що в неї ніяк не вилупиться дракон. Це не спойлер, а скоріше моя особиста думка, тож цього може й не статися, тим не менш звучить більш-менш логічно. В третьому епізоді чорні роблять наступний крок на шляху до престолу і захоплюють стратегічно важливий замок Гаренхол. Цікаво було побачити не так саму сцену захоплення Деймоном замку, якщо це так можна назвати, скоріше було цікаво подивитися на масштаб споруди та її руїни зсередини. Крім того, нам знову показали величезний зал, де відбувалася Велика Рада сто першого року, де Візеріса було обрано спадкоємцем Джейхеріса. Якщо серіал про завоювання Ейгона отримає зелене світло і його знімуть, ми зможемо побачити період розквіту замку при Гарену Чорному. На екрані також вперше з'являється ще один важливий персонаж цієї історії – Аліс Ріверс, яка є бастардом дому Стронг та годувальницею в Гаренхолі. А згідно книги, вона нібито могла бачити видіння майбутнього, а деякі вважали її королевою відьом. Очевидно, що саме Аліс Ріверс є причиною видіння, яке бачить Деймон. Як я говорив в оглядах трейлерів, схоже, що майбутня сцена, де Деймон йде в тронному залі, теж буде одним із видінь. Проте цікавіше тут не сама поява Аліс Ріверс чи видіння, а те, що вона сказала передбачення Деймону, що він помре в цьому місці. Не знаю, чи її слова можна вважати спойлером, але по сюжету книги доля Деймона нам до кінця невідома, тож буде цікаво, як розвиватимуться події в серіалі. Більше про це не розповідатиму, щоб не зіпсувати враження від перегляду, але якщо комусь цікаво, можу розповісти про це детальніше в коментарях. Що стосується повернення в короткому камео Міллі Алкок, то це було досить несподівано і незвично. Якщо чесно, то я вже й забув про те, що раніше обговорювалося її повернення до серіалу. Крім того, я вже привик до Емми Дарсі в ролі Рейніри, тож поява на екрані її молодої версії викликала дивні відчуття. Цікаво, що Деймона теж вразила чи то поява молодої Рейніри, чи вбитої за його наказом дитини. Загалом досить прикольна сцена. Тепер трохи згадаю події, які відбувалися в Королівській гавані, які в цьому епізоді відвели менше екранного часу, ніж у минулому. Що мені більше подобається в Домі дракона, ніж в Грі престолів, так це більша деталізація Червоного замку і прилеглих територій. Це як вулиці Королівської гавані, так і загальний погляд на столицю. В Грі престолів, на мою думку, цього трохи не вистачає. Сюди можна віднести і дракон Камінь, який в Домі дракона показали трохи детальніше. Згідно книги «Вогонь і кров», із семи королівських гвардійців на момент смерті Візеріса четверо стали на бік Ейгона другого, а троє приєдналися до нової королівської гвардії Рейніри. На стороні Ейгона були Крістон Коул, Арік Каргайл, Рікард Торн і Віліс Фелл. З огляду на те, що королівська гвардія має складатися із семи членів, Ейгон і Рейніра призначають кількох нових гвардійців, хоча у книзі ніколи не вказано імена усіх сімох з обох сторін. В серіалі новими гвардійцями Ейгона стали троє його друзів – Мартін Рейне, Леон Естермонт та Едард Вотерс. Усіх трьох персонажів немає у книзі «Вогонь і кров». Крім того, помітно, що собутильники Ейгона скептично ставляться до своїх нових обов'язків, а більше цікавляться підлабузництвом. Також вперше на екрані з'являється Гвейн Гайтауер, син Отто та брат Алісенти. Хоча в першому сезоні персонаж вже з'являвся на екрані, проте тоді його зіграв каскадер, тож тільки зараз його появу можна вважати повноцінним знайомством із персонажем. Сюжетна лінія Гвейна відрізняється від книжної, тож буде цікаво подивитися, що з ним буде далі. Згідно книги, коли почався танець драконів, батько призначив Гвейна другим командиром міської варти, а також Гвейн був у свиті великого мейстра Орвіла, коли той подорожував із Королівської гавані до Дракон Каменю. Як я і передбачав в огляді першого епізоду, після звільнення Отто та від'їзду Крістона, який більше придатний до війни, ніж для того, щоб очолювати уряд, Ларіс Стронг все ближче підбирається до короля. Більше того, Ейгон навіть зробив його майстром над шептунами, тож обидві ворогуючі сторони обзавелися своїми начальниками розвідки. Очевидно, що Ларіс веде свою власну гру, але на що він розраховує, окрім, можливо, посади правиця чи нових земель, поки що не до кінця зрозуміло. Як варіант, він розуміє, що зеленим потрібно перемогти будь-яким способом, що підтверджує те, чому він відмовляє короля від польоту на драконі. Проте, з іншої сторони, Ларіс налаштовує Ейгона проти родичів. Хочу відмітити, що сюжетна лінія не тільки Отто чи Гвейна відрізняється від книги, але й Гелейни. У «Вогні та крові» королева втратила будь-яку жагу до життя після вбивства сина. Як уже говорив у добірці з цікавими фактами до першого епізоду, який YouTube мені, на жаль, заблокував, актриса Фія Сабан розповіла в подкасті про те, що Гелейна була сконцентрована на порятунку доньки, так як розуміла, що сина так чи інакше вб'ють. В книзі діти не спали під час нападу, а Мейлор був свідком того, що мати вибрала його для смерті. Напевно, саме відсутність цих чинників вплинула на збереження більш-менш нормальної психіки Гелейни, як може здатися на перший погляд. Також цікавою була фраза про те, що Гелейна пробачає Алісенті, яка мене трохи здивувала. Незрозуміло, чи це відсилка до того, що Крістон був з Алісентою вночі під час нападу, замість того, щоб бути на варті в той час, або ж це знову її майбутнє передбачення. Якщо маєте думки стосовно цього, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Помітним розширенням лору танцю драконів є те, що відтепер ми знаємо, хто був батьком Ульфа.
З його слів, він незаконно народжений син Бейлона Таргарієна та внук короля Джейхеріса, тобто він зведений брат Деймона та дядько Рейніри. Також варто відмітити, що згодом в книзі він називає себе Ульфом Білим, але там в нього дійсно було срібне волосся. Натомість у серіалі нам акцентують увагу на те, що воно темне, тож у мене виникла ідея, що він, можливо, його фарбує, або ж прізвисько Білий буде цілковито жартівливим. Крім того, у діалозі із собутильниками Ульф вперше в серіалі згадує фразу про сім'я драконів. Dragon Seed звучить в оригіналі, тож фразу по-різному можна перекласти, але це не так важливо. Власне, Ульфа та Г'ю, з якими ми трішки познайомилися, а також інших бастардів, саме так називають у книзі, і цілком можливо так вони згадуватимуться у серіалі. Стосовно Г'ю Молота інформації про його родовід поки що немає, але маю надію, що і про нього ми дізнаємося щось нове. До речі, варто згадати, що Джордж Мартін хотів, щоб серіал почався саме із синів короля Джейхеріса, Бейлона та Еймона, але творці шоу відразу відкинули цю ідею. Звичайно, перший сезон і без того був дуже порізаний в часі, а якби додали ще раніші події в сюжет, то ще більше заплутали б глядачів. Тим не менш було б цікаво побачити немовлят Г'ю та Ульфа, які вже дорослими повертаються в другому сезоні. Інсайди стосовно зустрічі Рейніри та Алісенти все ж підтвердились. Стосовно адекватності такого рішення, то тут єдине, що можу сказати, так це те, що цього не варто було робити в жодному випадку. Це не те, що тупе рішення, скоріше схоже на дії головних героїв у дешевих серіалах, коли персонаж неймовірно важливий, але так як він протагоніст, має відправитися на всі небезпечні місії. Думаю, ви мене зрозуміли. Звичайно, простолюд навряд чи впізнав би її обличчя, як і говорила Місарія, але свита Алісенти чи королівські гвардійці могли з легкістю впізнати Рейніру. Та навіть сама Алісента могла з легкістю видати її своїй охороні. Це була дуже ризикована затія, тим не менш для більшого драматизму та епічності історії сценаристи вирішили розбавити сюжет. Сцена була цікавою та досить неочікуваною, але у книзі цього точно не було, по причині того, що Рейніра та Алісента ніколи не були подругами. В діалозі між ними згадуються останні слова Візеріса про обіцяного принца. Схоже, це додасть сумніви Алісенті в те, що Візеріс хотів бачити Ейгона королем, але як це вплине на Рейніру, не до кінця зрозуміло. Рейніра і до того знала, що батько хотів бачити саме її королевою, тож інформація про його останні слова в принципі для неї не так і важливі. Можливо, розмова з колишньою подругою нарешті підштовхне Рейніру до дій, так як досі Чорна королева, очевидно, помилково не користується перевагою в кількості драконів. Чим далі рухається сюжет серіалу, тим більше він відходить від книги, і тим цікавіше стає дивитися його, навіть якщо читав «Вогонь і кров». Також варто відмітити, що серіал зберігає основні події книги, проте часто вони відбуваються не в тому хронологічному порядку, як це було написано письменником, що трохи плутає. Загалом третій епізод мені сподобався більше, ніж другий. Тим не менш, всі три епізоди по рівню якості сюжету, діалогів та всього іншого знаходяться приблизно на одному й тому ж самому рівні. Звичайно, після першого сезону глядачі очікували більш швидкий розвиток подій, але, як на мене, після четвертого епізоду, який буде кульмінацією другого сезону, майбутній сюжет знову буде зосереджений на діалогах, а також не варто буде очікувати екшену. Як мені писали в коментарях, а також я сам почитав в мережі, про те, що не варто очікувати морську битву в глотці.
Це може пояснювати скорочення сезону до восьми серій та відправку Візеріса і Ейгона в долину разом з Джофрі. Ну а тепер перейду до більш масштабних спойлерів до наступних епізодів, якщо так можна сказати. Під кінець хочу ще трішки обговорити зустріч Алісенти та Рейніри. Наперед скажу, що у всіх наступних оглядах старатимусь обговорювати спойлери до наступних епізодів наприкінці, для зручності тих, хто боїться дізнатися щось, що не показали в серіалі. Не скажу, що ці спойлери дуже суттєві, проте не дуже бажані для частини глядачів. Як уже говорив раніше, Алісента теж навідається на Дракон Камінь, тож їхній діалог очевидно ж продовжиться. Якщо інсайдери не помилились стосовно цієї зустрічі, тож нам варто очікувати її знову. Поки що важко сказати, що буде цьому причиною, але можливо це будуть наслідки бойових дій в четвертому епізоді, які жахнуть обох жінок. Якщо зі сторони Рейніри її вилазка в Королівську гавань є дурістю, то Алісента в принципі не така важлива для зелених, як Рейніра для чорних. Так, вона мати короля, але її теоретична смерть, якої ж звичайно не буде, ні на що не вплине. Тож навіть якщо вона дійсно припливе на дракон камінь, я сприйматиму це теж як дурість, але хоч не таку критичну. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!